Вже другу добу поспіль в зоні проведення антитерористичної операції спостерігається суттєве зменшення кількості порушень режиму тиші бойовиками. Водночас ворог продовжує наносити хаотичні вогневі удари по деяких населених пунктах. Так, цієї ночі близько 23:00 та двічі після опівночі терористи обстріляли з мінометів селище Попасна, що неподалік Дебальцевого. На Маріупольському, Луганському, Донецькому напрямках за ніч обстрілів не зафіксовано. Проте доба, що минула, також не стала початком повноцінного перемир'я. Загалом з 5:00 24 лютого до 5:00 25 лютого бандформування 15 разів відкривали вогонь з артилерії і мінометів, 4 рази зі стрілецької зброї і гранатометів, а близько 17-ї години поблизу Широкіно сила АТО відбила атаку противника. Також слід відзначити активність розвідувальних дій противника з використанням безпілотних літальних апаратів. Українські сили протиповітряної оборони протягом доби зафіксували 9 безпілотників ворога. Незважаючи на провокації противника, наші військові утримують позиції та дотримуються режиму припинення вогню уздовж всієї лінії розмежування.